Безбар'єрна Україна – гідність кожної людини.
Інклюзивне суспільство починається з нашої свідомості та дій.
Створюючи безбар'єрне середовище, ми робимо світ кращим для всіх.
Безбар'єрність – це не лише пандуси, це повага та розуміння.
Відкриємо двері для кожного.
Доступність інформації, послуг та простору – запорука рівних прав.
Безбар'єрність – це не привілей, а право кожної людини.
Руйнуємо бар'єри, будуємо майбутнє.
Доступність для всіх, рівні можливості для кожного.
Інклюзивність діє. Безбар'єрність у житті.
Разом будуємо безбар'єрне майбутнє.
Бар'єрів без обмежень.
Ми за суспільство, де кожен відчуває себе потрібним та включеним.
Ми можемо зробити більше.
Безбар'єрність – це наша спільна справа.
Говори про безбар'єрність, дій заради безбар'єрності.
Наша сила у безбар'єрності.
Підтримуючи безбар'єрність, ми підтримуємо розвиток та прогрес.
Зручне місто для всіх.
Зроби свій внесок у безбар'єрне майбутнє.
Безбар'єрність – це інвестиція у майбутнє нашої громади та країни.
Наша сила у безбар'єрності.
Долучайтеся до руху за безбар'єрність.